Я візьму, от зафіксую за шию. Після цього задача номер два. Випрямити ці складки, щоб ніде нічого не мнуло в людині. Все, все, можете руку розслабити, собі заспокоїти. Тобто, якщо сьогодні є підозра на перелом передпліччя, фіксують руку в таку косиночну пов'язку, цього достатньо, щоб госпіталізувати людину. Ніхто не ставить сюди тверду книжку, е, прут якийсь, палку від ножку від столика ніхто не ставить.
Прут какой-то, палку.
Цього буде достатньо. Ну якщо в нас буде перелом е, плечової кістки, плечової, отут людина сильно вдарилась, то сьогодні роблять ще простіше. Я беру цю руку і акуратно підвішую на косинку. І цього теж достатньо. В чому ідея такої фіксуючої пов'язки? Якщо є перелом плечової кістки, то відповідно вона буде витягуватись під дією локтя, під вагою локтя. Моя задача, хай вона провисає на м'яких тканях. Бо якщо я її попереднім методом зафіксую і буду вести людину, і десь вона на камнях буде стрибати, то ця кістка буде сама себе розрізати. Буде створюватися офігенна біль. Хай вона висить. Тобто, якщо це підозра на плечовий перелом, фіксація через зап'ястя, все, підвішили руку, хай висить. Ідеально просто. Якщо це буде передпліччя, то методом тим, що я показав, косинку. Якщо це буде нога, то ногу прив'язують до ноги на крайній випадок, якщо нема нічого, і цього достатньо. Анатомічна шина це називається. Це якщо так коротесенько про переломи.
Да, да, да.